В лютому минулого року ми розпочали будувати фортифікацію в Запорізькій області. Спочатку це була суцільна лінія оборони сто шістнадцять кілометрів, яка налічувала велику кількість довготривалих опорних пунктів. Що таке довготривалі? Це в бетоні опорні пункти, ті, які здатні захистити особовий склад наших героїчних військових. Після того, як перше завдання військових було виконано, ми почали нарощувати оборонні рубежі. І сьогодні в Запорізькій області налічується комплексна система оборони, яка в себе включає оборону великої кількості міст. Нам вдалося вже побудувати багатоешелоновану оборону безпосередньо самого міста Запоріжжя, обласного центру. І сьогодні це три лінії оборони, які є перед обласним центром, для того, щоб ворог не мав жодних успіхів, навіть якщо побажає. І дякуючи президенту України, дякуючи уряду, нам вдалося захистити Запорізьку область на сьогоднішній день, але це не означає, що ми зупинилися. Ми точно продовжимо нарощувати оборону.